Вадим Черниш, керівник Центру безпекових досліджень CENSS, міністр України з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років, один із учасників переговорів із росіянами у рамках тристоронньої контактної групи у Мінську. Я дуже рада, що ви прийшли. Добрий вечір.
Дякую за запрошення. Добрий вечір.
Слухайте, а як би ви зараз, от якби ви були на переговорах, як би ви зараз вели діалог з росіянами?
Ну, я би вів відповідно до е, принципів, які є в нашій Конституції. Тобто це конституційні обмеження, які накладаються на будь-яку делегацію. Але, знаєте, мені складно поставити себе в це, тому що я не маю зараз доступу до інформації закритого характеру. Тобто там є доповіді розвідки і нашої, і, і закордонної. Да? Ми знаємо, тобто про що говорить зазвичай розвідка. Вона ж не говорить лише там про те, деякі там підрозділи, це військова частина, а є політична частина, політична розвідка, яка говорить про те, хто які наміри має, де межа переговорна, на що погоджується делегація. Тобто це, це головне завдання. Якщо ви знаєте наперед стратегію і межі компромісу іншої сторони, відповідно, ви вибудовуєте і стратегію. Далі, ну, є певні елементи, от, які можна міняти. Ну, зокрема, от ми намагалися застосувати стратегію обміну ударів по нафтопереробним заводам на припинення ударів по нашій енергетиці. У нас ця стратегія не спрацювала. Ну, так же було, да, ми били, нібито знайшли ключ до росіян, Кащеєву голку, як говорили. Насправді зараз навпаки, вони ну, нащупали нашу больову точку серйозно. Я думаю, що на, на неї вони будуть тиснути. Тому наперед складно передбачити, що ми маємо в арсеналі. Тобто, які резерви ми маємо, скільки нам обладнання ну, військового постачають, що в нас є з протиракет. Тобто, ну, вибачте, якщо президент визнає, що в нас не було ракет захищати, я не думаю, що ця ситуація далека від повторення. Тобто, це, це ж може знову повторитися. Ну, як, в який момент вести переговори? В той, коли ти слабкий.
Всі ці фактори суперважливі.
Да, тому я цього зараз не знаю. Да? Але я знаю точно, що є обмеження в Конституції, які не можна обійти. Ну, це, тобто треба знайти таку позицію, такі формулювання, щоб обійти обмеження в Конституції, не завдати шкоди суверенітету, тому що президент, він гарант суверенітету. І разом з тим, ну, як ото говорять, між крапельок, та? От тут в чистому вигляді така має бути позиція.
Тому тут дуже важливо стежити за руками, що називається, і вичитувати кожну крапку і кому, навіть у тих заявах вслуховуватись, які роблять.
Абсолютно. По складу, ой, вибачте, По складу делегацій можна дивитися, кого в делегацію росіяни присилають, кого в делегацію американці присилають.
Сьогодні після... Угу. Та, прошу.
Ну, Грюнбаум, наприклад, новий персонаж. На нього мало хто звертає уваги. От подивіться, чому він з'явився? Тому що він займається газою. Він вже напрацював документи по газі. Оце Рада миру, яку Трамп очолює, це Грюнбаум напрацьовував.
Угу. Це його, да?
Да, технологічний, оцей, технократичний, вибачте, уряд в Палестині, сили, стабілізаційні сили по забезпеченню. Тобто це людина, яка, це він юрист за освітою, і ще й з фінансовими інвестиційними документами може працювати. Він повіда-, нібито відповідає за закупівлі, ну, типу, Федеральне агентство по закупівлях, але він практично всі мають, як кажуть вони, two hats, дві, дві шапки, як і Рубіо, і, і радник з питань нацбезпеки, і держсекретар.
Угу.
Так само Грюнбаум. Тобто, якщо ця людина приймає участь після цього плану по газі, з Радою миру і з усім, це значить подібна модель.
Ідея перенесення такого формату ж навіть далі.
Да, тобто тепер ми маємо відштовхуватись, ми можемо думати, що американці нам пропонують, оцю модель, що в Газі. А нагадаю, от всі говорять, та що це Трамп видумав, якісь Рада миру, це, я вибачте, якісь експерти приходять і починають розповідати, що це якесь щось нелегітимне. Та ні, легітимне. двадцять вісім нуль три, номер резолюції, сімнадцятого листопада двадцять п'ятого року. Рада безпеки ООН затвердила цю резолюцію. Там написано, що по Газі є Рада миру, яку прямо очолює Трамп. Прямо написано в рішенні ООН. Чому ми, Мінські домовленості також були рекомендовані Радою безпеки ООН? Що ми можемо передбачати? Ми можемо передбачати, якщо ця людина приймає участь, то схожий механізм може застосований до Донбасу, як от до цієї демілітаризованої зони, до управління цією зоною, шлях через Ер Бе, ну, Раду безпеки.
Це я про це буду зараз з вами говорити. Ну, бачите, багато хто говорить про те, що оця Рада миру має собою намір підмінити ООН, і що це дуже небезпечно, тому нібито європейці не кинулися так всі туди вкладати по мільярду і вступати до цієї Ради миру.
Ну, бачите, це помилкове судження. Тому що американці дотисли Раду безпеки, росіяни ж проголосували, не блокували, вірніше.
Угу.
Китай не блокував, тобто вони утримались, якщо я можу помилитися, от в цьому питанні можу помилитися. Але ООН, і ще раз, статут ООН передбачає, що Рада безпеки ООН вживає заходів по, по, по досягненню мира, да, по забезпеченню мира. От Рада безпеки зібралася, і ще раз нагадую, в листопаді двадцять п'ятого року, для тих скептиків, які говорять, що це все супереч ООН. І ООН схвалила оцей механізм, де написано, що Рада миру, прямо написано, що Трамп її очолює, ну, президент Сполучених Штатів. В неї є мандат до, там, я не пам'ятаю, мені здається, до кінця двадцять сьомого року. Потім він може бути продовжений. Там передбачено стабілізаційні сили. Трамп розсилає листи, запрошуючи в ці сили. Наприклад, Мелоні відмовила. відмовила.
Але сказала, що ми поліцію натренуємо. І там передбачена передача контролю над ділянками в Газі поступово. Саме тому там сидить Дріскол, військовий, або Гринкевич, генерал, і наші генерали. Тобто, очевидно, я можу припустити, що вони якраз обговорюють можливості теоретичні, без політичного рішення, саме передачі контролю над окремими ділянками в так званій буферній зоні. Потім, хто буде управляти цією зоною? Є три варіанти, наприклад. Це приватна компанія якась, да? Ми ж говорили, що в нас навіть там митницею говорили, британців давайте запросимо. Далі, може, там е, хто надає допомогу гуманітарну. Це можуть бути, наприклад, забезпечують безпеку зараз в Газі приватні військові компанії американські.
Угу.
Тобто теоретично це може розглядатися як бізнес, да? Бізнес step by step, step by step. Саме тому ці бізнесмени там і їздять, тому що, ну, на переговори. Тому що, мені здається, там є, ну, от ми, якщо проаналізуємо склад делегації, то ми побачимо, за що ці люди відповідають, в чому вони розбираються. Це не так, що в нас, а давайте Єрмака там, вибачте, відправимо. Чи та ні, тепер передумали, давайте відправимо там Умєрова, за що він відповідає, які в нього навички, які в нього напрямки. У нас це, ну, не щитується. Там можна завтра дістати людину, яка там в гаражі автомобіль ремонтувала, і сказати, тепер ти їдь на переговорах. Це наш підхід. А американський і російський підхід ні. Якщо ми бачимо двох розвідників на чолі делегації, Костюкова і Зоріна. До речі, Зорін, і ще раз, я вже говорив колись про це, а він це вихідець з, Хар... з Харківщини. Це людина, до цього займалися люди, вихідці з Вінницької області. Тобто Україною займаються ті, хто має тут мережі, інформаторів.
І розуміння.
Е, звичайно. Тому це не прості люди, вони не займаються суто лінією зіткнення. Там є хто займається лінією зіткнення. Ну, мається на увазі.
Угу.
Ці люди займаються виявленням е, наших проблем, демонстрацією можливостей, е, мають карти бити наші аргументи, якщо ми якісь заявляємо на переговорах. Тобто це не прості люди, яких там, ну, знаєте, політиків, яких там побалакати.
Поїхали побалакати.
Ні-ні-ні. Вони і політичну частину вміють робити, і вбивати вміють, бо відповідають ГРУ, у нас російське е, проводило операції деякі, а ми ж пам'ятаємо, от Баширов і Петров, да, провалилися, але вони належали до ГУРу, да, спеціального підрозділу ГУРу. І тому е, це не прості, е, тобто, не, якщо раніше був Мединський, то тепер гурівці. Ну, мається на увазі, там і інші є. Тому, ой, гурівці, грушники, вибачте, вибачте, працівники ГУРу.
Грушники. Ну, дивіться, і ГУР там також присутній на цих переговорах в обличчі Кирила Буданова, вже нині керівника Офісу президента України, що, очевидно, також може змінити тональність.
Да, Буданов. Може, але тепер, виходить, ми включили, вони відправили своїх. Ну, Тут, тут же ж питання тепер, в кого більше аргументів, в кого більше інформації. І я нагадаю, що багато хто думає, що Кирило Буданов звільнився. Але я думаю, що він не звільнився, не те, що думаю, я переконаний. Я думаю, що посаду в адміністрації замістили військовослужбовцем. Він залишається військовослужбовцем. Більш того, немає указу про звільнення його з посади керівника комітету з питань розвідки. Тобто є такий комітет, який є координаційним органом відповідно до закону. Його очолює Буданов давно. І указу про те, що він е, звільнив цю посаду, немає.
Ну, в ГУРі вже є новий керівник.
Е, так ні, ну це посада координаційна, це координуючий орган, де служба зовнішньої розвідки координується. Це комітет з питань розвідки при президентові. Тобто туди е, і С Б У входить, це такі, його забезпечує апарат Ер Ен Бе О, там частина апарату забезпечує роботу. У нас на початку війни була заява комітету з питань розвідки. Його колись очолював пан Демченко, потім його прибрали, тепер очолює Буданов. І немає указу, що він його звільнив. Тобто ми бачимо зараз війну е, певну, розвідувальне протистояння. Хто більше знає про, про один про одного, хто і персональну інформацію, і державну інформацію, хто, хто вміє більше розкрити таємниць, хто більше знає про чужі об'єкти, хто більше знає про стан енергетики.
Хотілося б, звісно, щоб вони зараз в унісон працювали всі разом і збирали інформацію про ворогів наших.
Так от, тому, тому мені складно передбачити, як би я діяв, тому що цей весь масив інформації, він є необхідний для вибудування перемовної стратегії і тактики також на, під час конкретних переговорів.
Давайте поговоримо предметніше все-таки про це територіальне питання. А, намагаються зашити різні експерти в різну конфігурацію слів, там зона вільної економічної торгівлі, а, хтось каже демілітаризована зона, хтось каже сіра зона. Що це буде по факту? Як будуть жити ті люди, які будуть на цій території? Хто буде за їх безпеку відповідати? Хто за соціальні їхні гарантії буде відповідати?
Є кілька концепцій. Перша концепція – це от бізнесова, як в Газі представлена.
Так.
Да? Тобто є інвестори, які вкладають кошти, відповідно, ну, якісь там, да, в цю землю, а там, в залежності від того, це буфер, тобто передбачає, щось, що взагалі передбачає буферна зона спочатку. Тобто це або зона розведення сил, сил. Не, ні, знову таки, вибачте, що я вас...
Відведення сил військ. Угу. Та прошу мене.
Відведення і розведення в переговорному процесі різні речі.
Угу.
Тому що ми до початку широкомасштабного вторгнення всі чиновники наші говорили про відведення українських військ. Тобто росіяни стоять на місці, ми відводимо. Розведення – це від узгодженої лінії на рівну відстань.
Обидва. Ага, ну та, логічно.
О, якщо п'ятнадцять кілометрів уявім собі взяти, одні відійдуть, щоб артилерія, там дрони, кіл-зону створити, і інші на п'ятнадцять кілометрів, це доволі серйозна, ну так, якщо взяти оцю довгу лінію зіткнення, це буде як європе...
Угу.
якась невеличка європейська країна.
Хто буде цим керувати? Звичайно, треба створити спеціальну адміністрацію, ну або орган, да, якийсь, який буде цим управляти, да, під Радою миру, чи там іще. Очевидно, що Трамп буде на, наполягати, щоб це була Рада мира. Що в цій зоні опиниться, ми не знаємо. Да? От, наприклад, якщо там опиниться, наприклад, шахти, звичайно, інвестиція вже. Якщо Запорізька АЕС теж буде демілітаризована. Росіяни, до речі, хочуть, більше вживають демілітаризована зона, а ми більше наполягаємо, ну, вживаємо для продажу цієї ідеї вільна економічна, і американці їм більш ближче це. Так от, хто буде забезпечувати там безпеку, це питання, тому що росіяни, ну, наскільки це витоки є в пресі, вони хочуть, щоб там не було військ. До речі, в Газі так само. Ізраїльських військ не буде, а от поліційні сили або сили безпеки типу будуть. І росіяни хочуть цим зманіпулювати. А що росіянам якийсь Вагнер туди завести? Це те ж саме.
Росгвардія? А чим Росгвардія відрізняється від бойовиків?
Е, да, нічим. Тому тут дуже багато елементів, тобто варіанти можуть бути, бути різні. Тобто, в залежності від того, що там, чим, ну, якщо це поле, наприклад, ну, чим там управляти. А якщо населені пункти, якщо там літієве родовище, до якого вони дісталися, да? Або е, там в Слов'янську є ж е, там каоліни, глина, ну,
Слухайте, там люди е, ключова, їх не так багато, очевидно.
а, а люди ж нікого насправді не сильно цікавлять. Нас цікавлять, а їх не цікавлять. Тобто е, організують, можуть організувати трансфер. Він же як говорить Трамп, з Гази, давайте приймайте цих, виселяйте, пам'ятаєте? Там. Mm. Ну, формально там не так багато людей зупинилися, пенсіонери, залишилися пенсіонери. Тобто давайте брати працівників, вони будуть їздити, миритися. Так, так, така спроба була по Кореї. Є була зона Кесон, в яку їздили, яку створили південні корейці на півночі Кореї, всередині Північної Кореї, п'ятдесят п'ять тисяч працівників там працювало. Hyundai туди, або Hyundai, як його називають, інвестував кошти, інші. І там працювали, типу, північні корейці. Потім, ну, це розірвалося, але такі ідеї постійно обговорюються. І я знаю, що обговорюють експертів, залучали американці, яких я персонально знаю, які пояснювали от різні формати цих економічних зон. Тобто вони будуть говорити, давайте возити туди, ми з Донецька будемо возити, а ви з Дніпро, з Дніпра, будемо там миритися. І такі проекти є. Тобто, на яких зупиняться, мені складно сказати, але вони розглядають цілу низку проєктів.
А, власне, президент Зеленський каже про те, що ніхто Збройні сили України з Донбасу виводити не буде, що це для нас червона принципова лінія. Власне, він каже, таких принципових питання два. Це е, Донбас і, власне, ЗАЕС, про які ви згадали. І він каже, що це має бути основою перемовин двох.
Відбувається це перекидання гарячої картоплі, ти давай в Москву, а ні, давайте в Києві зустрінемось. Розуміємо, що ні те, ні інше неможливо, а, такого не буде, але а, які, як ви бачите тоді перспективи і, і всіх тих намагань перемовних, які відбуваються, якщо ключове може вирішитися, вирішитися тільки на зустрічі двох, якою ну не дуже пахне?
Неможливо. Ну, це означає переговорний тупік, але я боюсь, е, от ми завжди говорили, є три сторони в переговорах, три. І я боюсь, щоб американці в якийсь певний час не були довіском до росіян, ну, мається на увазі в тиску на нас.
Так.
Тому наша переговорна стратегія, на мою думку, має бути такою, щоб росіянам продемонструвати, що ми не, не поступимось, та, що це, ну, вони мають десь чимось поступитися, але так, щоб американці не звинуватили нас в тому, що ми зриваємо весь процес. І це залежить від багатьох і особистісних факторів. Тобто, як подавати цю інформацію, як комунікувати в пресі. Бо тому що, мені здається, ми дуже багато помилок робимо, комунікуючи сам переговорний процес, ну, на емоціях. Ну, от президент там якісь звернення запише, потім його хтось подивиться і починає говорити, ну, він знервований, він неправильно прокомунікував і так далі. Тому переговори мають супроводжуватись і відповідною інформаційною підтримкою. У росіян це непогано виходить, вони або сильно мовчать, або там видають якісь там поки що. А ми постійно якісь різноманітні...
Росіяни інший інструмент мають. Вони запускають величезну кількість ракет, ми залишаємося без світла, без тепла.
Погоджуюсь. Ні-ні, я не хвалю росіян за, за це.
Так.
Ну, звичайно, мені боляче, що ми, ми всі, все населення їх вбивають, морозять, і мені це боляче. Але ми ж говоримо зараз про професійний підхід під час переговорного процесу, де переговорник е, ну, має максимально відсторонитися від емоційного впливу, щоб розпізнати дійсні наміри іншої сторони.
Да, я зрозумів.
Це, це складно, тому що ти, ну, відповідно, ти певним кутом, з певною, ну, з певним болем, да, приходиш на переговори. Але відсторонитися, тому що інакше тебе використовують, тебе підловлюють, знають, як ти зреагуєш, знають, який ти емоційний чи не емоційний. Тому це, це все має значення. І ще по, по росіянам ще важливо, що вони дуже гарно знають зараз, ну, нашу енергосистему. Ми теж непогано, але вони знають і з радянських часів всі ті ж самі карти мають, що і ми. І мені здається, вони відчули зараз слабину і, і, і зараз будуть оце, ну, водити нас, як ото говорять, заводити на манівці, а все намагатися більше і більше зруйнувати енергосистему. Це два, два в них завдання. Це така реінкарнація доктрини Дуга.
Е, Тому вони хочуть просто, який сенс їм зупинятися? Тобто ми зараз волаємо про припинення вогню, а росіяни тягнуть переговори, щоб якомога більшої шкоди завдати енергосистемі. Це і на майбутнє їм вважається нормальним, бо економіку треба розвивати. І тепер заморозити людей. Тобто я не можу... Ну,
І Трамп каже, вони ніяких домовленостей не порушують.
не, не порушують, ну, ну що там, нібито тиждень, хоча це неправда. Тому ми, ми бачимо, що це наша ну, больова точка, і вони будуть на неї тиснути. І в переговорах, я чому кажу про емоції, це буде головною емоцією. То люди будуть вимагати від переговорників, ну нарешті ж, ну домовтеся ж про щось. І їм треба демонструвати поступки. Зазвичай, якщо обидві сторони не можуть політичних поступок один одному зробити, починають демонструвати успіхи в обміну полонених, заручників, тіл.
Сьогодні моніторингові канали написали, що схрестимо пальці, завтра може, чи днями найближчими може відбутися все-таки.
Ну от тоді відзвітують, що переговори пройшли, в принципі, успішно, бо звільнили людей. Класно, що звільнили людей, але ми маємо розрізняти ці всі так звані треки, тобто гуманітарний трек, політичний трек, військовий трек і так далі. Тому нам, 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 нам не вистачає зараз зброї, не вистачає підтримки саме збройної, щоб ми показали, що у, що ми, у нас є чим відповісти. Ескалаційна драбина зараз, ескалаційне домінування на стороні Росії.
Будемо сподіватися, що Рютте приїхав вчора не з пустими руками і що не тільки заявами одними, та?
Дай Боже, дай Боже,
Тому що він сказав, що в принципі і гроші з системи з цієї програми PURL будуть, і, і, і що П П У, ну, обіцяно було, чекаємо на практиці.
дай Боже.
Спасибі вам, пане Вадиме, за те, що сьогодні були нашим гостем. Глядачам нагадаю, Вадим Черниш сьогодні був у нашій студії, керівник Центру безпекових досліджень CENSS, міністр тимчасово, з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб шістнадцятого-дев'ятнадцятого років.